У системах ГБО зазвичай використовують два основні типи фільтрів. Фільтр грубої очистки, тобто рідкої фази. Зазвичай він встановлюється або на вході в редуктор, або інтегрований у його корпус. Другий фільтр тонкої очистки, парової фази, встановлюється перед форсунками, відповідає за їхній захист та затримання дрібних частинок. Існує кілька варіантів за конструкцією. Одноразові проточні, паперові, найдоступніші та найпростіші. Добре затримують твердий бруд, але гірше працюють із маслом і конденсатом та мають обмежений ресурс. Булпренові, поролонові, більш ефективні для уловлювання частинок і маслянистих домішок. Це непоганий варіант серед бюджетних фільтрів, але вони поступаються фільтрам з відстійником. Багаторазові фільтри, фільтри з відстійником, призначені для відділення масла та конденсату з газом. Змінюється лише фільтруючий елемент, що робить їх простішими і вигіднішими в обслуговуванні. Типи фільтруючих елементів. Поліестерові. Надійні, гарно справляються з маслом і конденсатом, домішками меншої фракції та потребують рідшої заміни. Скловолоконні – найефективніші. Вони затримують навіть найдрібніші частинки та краплі, забезпечуючи стабільну роботу системи. Дуже мале зерно фільтрації зупиняють все. Рекомендований інтервал заміни фільтрів становить десять тисяч кілометрів, але не рідше ніж раз на рік.